Сили оборони руйнують логістику окупантів на Курщині, евакуація жителів Мирнограда та як регіони готуються до нового навчального сезону. Друзі, всім привіт! Мене звати Ольга Мартинюк. Ви дивитесь «Міста сили». З вами мої новини. Незабаром ми розпочнемо, але перед тим не забудьте підписатися на наш канал, обов'язково поставити вподобайку під цим відео та натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в центрі усіх подій. Повітряні сили підтвердили знищення мостів на Курщині. Командувач Микола Олещук заявив, наші захисники продовжують руйнувати логістику росіян і поділився вражаючими кадрами. З робочим візитом на Сумщині президент України відвідав прикордоння регіону і провів нараду з головнокомандувачем ЗСУ та головою Сумської ОВА. Володимир Зеленський акцентував, нині працюють над організацією гуманітарних конвоїв у визначені райони Курської області. З Мирнограда на Донеччині примусово евакуюють жителів. З двох мікрорайонів, що наближені до лінії фронту, у бронекапсулах вивозять родини з дітьми. Про це повідомила заступниця очільника міської військової адміністрації Тетяна Ситник. Водночас зауважують, попри небезпеку є родини, які не хочуть покидати домівку.
У нас є адреси кожної родини. В нас є великий список, де ми позначаємо дату, коли родина обіцяла евакуюватися. Якщо родина евакуюється не самостійно, то ми організовуємо транспорт, який є у громаді, підвіз до евакопунктів в місті Покровську. Але деякі навіть ховають від нас дітей. Ми намагаємося їх шукати.
По 21 тисячі гривень отримують жителі прифронтових територій, щоб придбати дрова, вугілля та пелети на зиму. Про це повідомили в Мінреінтеграції. На гроші можуть розраховувати вразливі домогосподарства в межах 10 кілометрів від лінії зіткнення або від кордону з Росією. Така одноразова допомога стала можливою завдяки агентству ООН у справах біженців, з яким Мінреінтеграції підписало відповідну угоду. Загальний бюджет – 30 мільйонів доларів. Водночас, як подати заявку на отримання грошей, поки не повідомили.
А придбати теплопаливний котел, електрогенератор, сонячні панелі чи інше енергоощадне обладнання тепер стало простіше. І навіть без відсотків за кредит. Про це йдеться в меморандумі про енергетичну стійкість громад, який підписали на Конгресі місцевих та регіональних влад. Зокрема, він передбачає, фізичні особи можуть взяти до 500 тисяч гривень до 10 років під нульовий відсоток. ОСББ та житлово-будівельні кооперативи можуть скористатися пільговою позикою до 5 мільйонів гривень на 5 років під 7 річних. Більше того, 70% вартості обладнання держава компенсує в межах програми «Грін Дім». Ну і також меморандум дозволяє пільгово кредитувати бізнеси, комунальні підприємства та громади. Тут суми значно більші – до 150 мільйонів гривень. І під різні, але спрощені умови. Загалом пільгове фінансування надають два десятки банків. Усе, щоб покращити енергоефективність громад і розвивати альтернативні джерела енергії. В Асоціації міст України схвалюють такий меморандум.
Що стосується енергетичної стійкості, відповідно, теж велика частина позицій там врахована асоціація міст. Перше – це продовження ПСО, це такий спеціальний пільговий режим постачання природного газу для наших підприємств теплопостачання. 1 вересня він закінчується, сьогодні серпень. І це важливо, що він буде продовжений. Сьогодні ми отримали в цьому запевнення. Другий момент – це, відповідно, доступ до фондів, що прописано в меморандумі. І третій момент – це спільна робота по залученню кредитних ресурсів.
Нагадаю, енергетика – одна з ключових тем Конгресу місцевих та регіональних влад за участі президента, який відбувся 20 серпня в Кропивницькому. Зокрема, там підписали енергетичний меморандум. Основна його мета – полегшити відновлення енергетичних потужностей, розбудову розподіленої генерації та створення резервних джерел живлення, щоб взимку було світло і тепло. За прогнозами урядовців, виконання всіх передбачених завдань дозволить значно скоротити споживання тепла і знизити залежність від природного газу. 40 днів на облаштування безпекового простору. За рекордні терміни у Гельмязівській громаді облаштували укриття. Про це повідомив очільник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Сховище створено у психоневрологічному інтернаті. Нині там більше 160 підопічних. Безпековий простір створили за підтримки Канадського Червоного Хреста. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Херсонці активно продовжують удосконалювати та вивчати українську. Про це повідомили в Херсонській обласній бібліотеці для юнацтва імені Бориса Лавріньова. Там уже рік працює розмовний клуб «Єдині». Його постійні відвідувачі – люди різного віку і різних професій. Але всіх об'єднує любов до батьківщини та рідної мови. Операційна директорка Всеукраїнського руху «Єдині» Софія Денисюк ексклюзивно для моїх новин розповіла, скільки українців долучилося до такої ініціативи та що ще планують.
Завдяки ініціативі нам вдалося підтримати у вдосконаленні та переході на українську мову понад 120 тисяч людей по всьому світу. І згідно нашого дослідження, кожен із них мінімум одну або дві людини перевів, тому нам вдалося охопити понад 500 тисяч людей по всьому світу. Також ми реалізовуємо заходи, і нещодавно відбувся вже другий забіг «Біжу за мову». Я маю ось медаль. І ми запрошуємо всіх долучатися, тому що нам вдалося 18 серпня фізично зібрати у Івано-Франківську людей, у Львові, у Києві на ВДНГ, навіть в Нью-Йорку, в багатьох містах і містечках люди бігли і продовжують бігти. І ми вас так само запрошуємо, є можливість пробігти ще до Дня Незалежності і підтримати, присвятити свій забіг всім тим, кому тяжко говорити українською мовою, всім тим, хто перебуває на окупованих територіях і поки не може це робити.
До навчального року залишилося трохи більше тижня. На низькому старті Дніпропетровщина. Понад 700 тисяч книг для 5-7 класів надрукували коштом держави. Нині їх розподіляють між навчальними закладами області. Матеріал у підручниках відповідає програмі нової української школи. А на Чернігівщині до Дня знань встигли оновити Талалаївський ліцей у Ніжинському районі. Там утеплили фасад та зробили капітальний ремонт їдальні. Така модернізація відбулася у межах проєкту «Латвія для Чернігова», повідомили в ОВА. Коштувало оновлення школи більше 4,5 мільйонів гривень. Нині Чернігів відвідала латвійська делегація і зустрілася з губернатором регіону.
Допомога Латвії, вона широкогранна, вона і у відновленні закладів освіти, відновленні житла, у допомозі нашій освіті, нашим лікарням. Сьогодні дійсно ми приділили більше увагу об'єктам освіти, тому що те, що сказали колеги, освічена нація – це успішна нація. І саме завдячуючи нашим міжнародним партнерам, таке відновлення відбувається швидше.
Близько 300 тисяч тонн зерна. Стільки зібрали запорізькі аграрії ранніх зернових та зернобобових. На черзі олійні, прядильні та технічні культури. Директорка департаменту агропромислового розвитку Запорізької ОВА Валентина Крамаренко повідомила, жнива цьогоріч почалися раніше через погоду. Також вдалося збільшити площу посівів.
У порівнянні з минулим роком площа сільхозкультур збільшилась, посівних сільхозкультур збільшилась на 40 тисяч гектарів, в тому числі озимих зернових на 11 тисяч гектар. У поточному році сільськогосподарські підприємства розпочали збирання врожаю на тиждень раніше, ніж у минулому році. Збирання ранніх зернових та зернобобових культур на підконтрольній Україні території Запорізької області завершено 24 липня поточного року. Ранні зернові та зернобобові культури зібрано на площі майже 124 тисячі гектарів. Намолочено 295 тисяч тонн зерна при урожайності 23,9 центнерів на гектар.
Браконьєр наловив на Київщині карасів на понад 300 тисяч гривень, повідомили у рибоохоронному патрулі області. На Фастівщині недобросовісний чоловік рибалив з сітками на річці Унава поблизу села Півні, коли його спіймали правоохоронці. Порушник встиг виловити майже 200 карасів та 5 пліток. Тепер браконьєру доведеться заплатити штраф та відшкодувати збитки. Сітки, човен і здобич у браконьєра вилучили. У швидкісних поїздах та на екранах Київського і Львівського вокзалів з'явились оповіщення жестовою мовою. Про це повідомили в Укрзалізниці. Люди з порушенням слуху тепер зможуть без проблем отримати потрібну для них інформацію. З повідомлень можна дізнатись про початок повітряної тривоги, розташування вбиралень, дитячих зон, допоміжні сервіси на вокзалах і в поїздах та інше. У компанії наголосили, це важливо, щоб дати доступ до інформації людям з порушенням слуху. А на сцені Полтавського обласного театру «Ляльок» моновистава. У головній ролі боєць 3-ї штурмової бригади, заслужений артист України Євген Авдієнко. Про це повідомили в Полтавській ОВА. Автором та режисером виступив художній керівник театру «Чорний квадрат» Анатолій Нейолов. В ній йдеться про наше сьогодення, людей і цінності, які ми захищаємо. Всі зароблені кошти підуть на допомогу ЗСУ. І на цю мить в мене все, друзі. Обов'язково підпишіться на наш канал «Міста сили». Дивіться мої новини. Обов'язково залишайте коментарі під цим відео, натискайте на дзвіночок, ставте вподобайку та залишайтеся з нами. Мене звати Ольга Мартинюк. Побачимось в наступному випуску.